Житомирське вище професійне училище номер чотирнадцять уже декілька років увійшло у підрозділ технологічного університету. Об'єднання матеріально-технічних баз двох учбових майже однопрофільних закладів і дало результат. Науковці, працюючи на випередження, і бачать, що лише в тісній взаємодії та інтеграції з профтехосвітою можна спільно розв'язувати надскладні завдання.
Ми зробили лабораторію зварювання, поставили сучасне обладнання, де навчаються діти. Зробили модернізацію майстерні зварювання, зробили модернізацію електротехнічної майстерні і зробили майстерню верстатників, яка буде функціонувати на перспективу.
Треба зауважити, що саме на це держава не дала жодної копійки. Це виключно спонсорські кошти або встановлення обладнання, яке простояло на непрацюючих підприємствах. Учні залюбки вивчають прогресивні професії.
Спочатку ми пробували на тренажері, а потім вже, коли все було добре, вже тренували, тобто вже почали пробувати на матеріалі, дали нам куски матеріалу з електродами.
На практиці десь був?
Так, на практиці був вже, дві практики у нас було. Був на заводі «Шалений молот», тобто там теж нас навчили всьому і тобто, рекомендували нас, щоб ми ходили ще раз.
Та все ж інтеграційні процеси вищої ланки освіти і середньої, і спеціальної дають позитивні результати тоді, коли визначаються і спільні перспективи.
Сьогодні ми пробуємо, так же, як і училище, набути нових професій, нових напрямків підготовки. Це зварювання, це інженерні професії, програмування, гірничих напрямків і тому подібне. І завжди діяли і будемо діяти в комплексі.
Профтехосвіта на початку року перебувала у стані невизначеності фінансування. Тепер майже всі училища фінансуються із обласного бюджету, але на рівні минулого року. І лише той, хто ініціативний і підприємливий та використовує внутрішні резерви, може мати і перспективу для існування.